На Коломийщині відбулися районні змагання юних топографів. Турнір традиційно щовесни проводиться в Печеніжині. Змагання присвячені пам'яті ветерану шкільного туризму Юрія Блащука. Хто ж кращий топограф у районі? Дивіться далі.
Змагання присвячені пам'яті ветерана шкільного туризму Юрія Блащука. Їх організовують для шкіл Коломийського району. Турнір юних топографів традиційно проводиться щовесни в Печеніжині, де жив і працював покійний колега, турист і картограф Блащук. Мета заходу – реалізація краєзнавчого принципу викладання, практичної спрямованості шкільної географії та закріплення набутих на уроках навичок з топографічного знімання місцевості на базі опорної Печеніжинської школи. За час, відколи проводиться турнір, рівень робіт значно зріс, розповідає Любов Дранчук, методист методцентру управління освіти, молоді та спорту райдержадміністрації. Набирається добрий десяток топографічних стрічок, які відповідають вимогам. Це свідчить про те, що вчителі кваліфікованіше готують своїх вихованців до турніру. Цього разу результати наступні. Серед шкіл першого-третього ступенів перше місце посіла команда Печеніжинської загальноосвітньої школи, друге місце у команди з Отинії і третю сходинку отримала команда П'ядицької ЗОШ. Серед шкіл першого-другого ступенів перше місце у команди Мишинської школи, друге – команда Сідлищенської загальноосвітньої школи і третє місце у команди з Угорників.